Бути багатогранною людиною – це нормально. Це нормально мати багато захоплень та інтересів. Це навіть перевага. Насправді багатогранність означає, що ти вчишся швидше, ти здобуваєш різні навички одночасно, розширюєш коло знайомств, бо спілкуєшся з людьми різних сфер. Наприклад, коли я почала шукати себе у професії, мені здавалося, що я хочу бути вчителькою української мови. Я досі люблю мову, культуру й усе, що з цим пов'язано. Але я з часом почала знайомитися з людьми, які працювали у фінансовій сфері. І це несподівано мене захопило. Я вирішила спробувати себе в чомусь новому. І хоча на той момент мала зовсім небагато знань, мені вдалося увійти в цю галузь. Це було непросто, але цілком можливо. Завдяки новій роботі та проектам я познайомилася з багатьма цікавими людьми з абсолютно різних середовищ. Моя мережа контактів стала значно ширшою і різноманітнішою, саме тому, що я не боялася пробувати щось нове. І це зробило моє життя цікавішим і унікальнішим. Крім того, велика кількість інтересів – це ще й потужний стимул для розвитку креативності. Бо коли ти постійно вчишся, адаптуєшся, мислиш нестандартно, це розвиває. Такий досвід неможливо отримати, якщо зосереджуватись лише на чомусь одному.